Знаєте, за гарною традицією від компанії AutoPOINT, бувають такі приїжджають Qashqai, це як добра традиція вже стала, що приїжджають такі Qashqai, що от чогось мені кажеться, що от вони швидко придасться. От не знаю чого, але Славік скаже більше. <laughs> Да.
Про Qashqai? Машина звір. На білому салоні.
Звірюга. А ще 1.6 бензин, да?
Комплектація BOSE, 1.6 бензин, лінзована оптика, рестайлова морда, датчики дощу, світла, панорамний дах.
А ти знав, що він весь в рідній фарбі?
Хлопці, якщо ви не візьмете Nissan Qashqai, це буде фатальна помилка.
Отак.
Тому обирайте дійсно.
Отак. Ти рекомендуєш?
Звісно.
<laughs> Звісно. Ну дивіться, все, що можна було сказати, Славік вже сказав.
Надійний автомобіль.
Трохи доповню так, чисто, чисто щоб понімання було. По-перше, колір тут не просто чорний. Знаєте, як всі звикли. Це не чорний колір, він темно-фіолетовий, дуже-дуже красивий. Дійсно, правда в цьому є. Лінзована гарна оптика. Автомобіль весь в рідній фарбі, повністю. Перевірено вже нашими експертами. Весь в рідній фарбі. Потім всі вікна рідні. Автомобіль на максимальній комплектації, які тільки можна в Qashqai було на 10 рік випуску. Це у нас 1.6 бензин. Знаємо, що дуже багато дизельочків в останній час привозили. Можливо, це вам уже трошечки надоїло. То ми намагаємося розбавити цей топливний коктейль, тому завезли вам бензиновий Nissan Qashqai. В короткій базі, 10 рік випуску, 1.6 бензин, 144 тисячі рідного пробігу, перевіряти можна будь-де, будь-як і будь-коли. Стоїть на гарній гумі зимовій, 16 розміру. Легкосплавні диски також шикарні. Безключовий доступ, затоновані задні віконечка. Камера заднього огляду є. Стан салону просто шикарний. Зараз я покажу вам, продемонструю багажний відсік. Дивіться, просто тут і муха не сиділа, як то кажуть. Тут у нас комплектація Bose, тут у нас сабвуфер, тут докатка, аварійка. Тут все, що потрібно, все на місці лежить. Домкрат, ключ, буксировочний крюк. Все на місці, ніхто нічого не витягав. Дивіться, який салон. Світла шкіра. Дивіться, дверні карти просто пушечка. Починається красота з дверних карт. Шкіра, пластик білий, шкіра біла. Потім переходить в темне, воно так все красно, красиво доповнює один одного. Чорні кнопки на білій шкірі. Bose комплектація музички. Музичка просто відпад. Світла шкіра. В ідеальному стані. Панорама. Шкіряне мультикермо. Тут у нас електроскладання, регулювання дзеркал, звичайно, що повний електропакет. Дивіться, система старт-стоп навіть є в цьому кашкайчику. Кермо в гарному стані. Круїз-контроль, звичайно, що є. 144 тисячі кілометрів пробігу. Гарна мультимедіа. Зараз показую вам, як працює камера. Отак, швидесенько, все красиво дуже працює. Двозонний клімат-контроль, п'ятиступка механіка, ручка, важіль, перемкнення передач в гарному дуже стані гарному. Підігріви передніх сидінь на два положення. Тут у нас виїжджає підлокітник шкіряною оздоблений. Тут, дивіться, теж ничка. AUX, USB, все є. Датчик світла, дощу, все є. Тепер ходімо назад. Тут просто шик, блеск. Бізнес Просто почути треба цей бізнес-запах, який йде ззаду. Чистесенько, дуже приємно сидіти. Підлога також чистесенька, килимки і зафіксує кріплення. Ну, це дійсно шикарний апарат, шикарний, бензиновий. Qashqai в короткій базі, бездоганний колір, неймовірний стан, неперевершений смак у того покупця, хто його купить. Тому що дійсно машинка дуже цікава і дуже класна. Тож поспішайте. Я думаю, його куплять швидко. Тож залітайте на автопоинт за гарними машинами.